На цій вулиці і дорозі, яка йде передостання біля гір, от наша гора Петріна, а тут таке явище. Хлопець, мабуть, на скутері загинув тут, об цей стовп, мабуть. І люди шанують його життя після його смерті. От, щось написали йому. От, може, він футболістом був гарним, перспективним. І тут для пам'яті скільки свічок. Це явище, для мене це явище. Отака після смерті шана. Може, він і сам винний в той аварії, в якій він попав. От, але його шанують. От. Молодий хлопець. Взяв і загинув. От такі справи. Ну, як вам ця традиція гарна? У нас теж роблять подібне, але не в такому обсягі, масштабі. От, і стільки свічок, квітів, і люди стоять і стоять.